Доброго раночку, діти! З наступившим вас Новим роком! І сьогодні ми зробимо з вами аплікацію «Зима». Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку зимову казку «Зима в лісі». Для цього нам потрібно клей, ножиці, ватні диски, лист картону синього кольору і вушні палички. Спочатку, дітки, наклеїмо ось такі півколо з ватних дисків. Тепер ми приклеїмо ось вушні палички. Це в нас стовбури будуть дерев. Тепер ми наклеїмо диск. Це крона дерева. Ось подивіться, як ми далі продовжуємо. Ще наклеїли. І ось наклеїли друге дерево. Тепер ми вирізали з диска місяць і приклеїли його в правому верхньому куту листа. Тепер наклеїли ялиночку, вирізали, і подивіться, як гарно все у вас виходить. І закінчуємо, йде сніжок. І ось така гарна картина в нас з вами вийшла. Молодці! До побачення, дітки, на все добре!